Море в подарунок. Левеня прокинулося від того, що йому в ніс потрапила піщинка. Апшхи! Малюк невдоволено поморщився. Був ранній ранок, але повітря вже встигло прогрітися. Прокидайся, Соня! Почувся голос мами левиці. Пора йти до струмка. Вони ходили туди щоранку, щоб вмитися і випити прохолодної води. Поспішай, а то прийдемо останніми, пробурчала мама левиця, проходячи повз і легенько проводячи по спині левеняти пензликом свого хвоста. Левеняті зовсім не хотілося прокидатися, але ще менше йому хотілося стояти в черзі. Тому він ліниво потягнувся, позіхнув і побрів слідом за мамою. Незважаючи на те, що вони прибули до струмка одним із перших, довелося трохи почекати. Такі правила, сказала мама левиця і ласкаво погладила сина по загривку. Левеня глянув на чисту прохолодну воду. Мамо, а можна я скупаюся? Запитав він. Він щодня ставив це питання і кожен раз отримував одну і ту же відповідь. Ні, малюк, води не так багато, і вона потрібна, щоб всі могли вгамувати спрагу. Левеня сумно зітхнув. Попереду в черзі стояли дві старі черепахи. Почувши про бажання левеняти, одна з них сказала: Коли я була маленькою черепашкою, ми з батьками доповзали до самого моря. Ось де можна було накупатися вдосталь. Так, підтвердила друга черепаха. Море – це прекрасно. Море? А що таке море? Запитав левеня. Але тут підійшла черга, і левеня так і не почув відповідь на своє питання. Після того, як вони вмивалися, мама левиця поспішила на полювання, де збиралася зустрітися з татом левом. Він завжди вставав раніше за всіх і йшов оглядати територію в пошуках здобичі. Зазвичай, поки батьків не було, левеня грався в тіні великого розлогого баобаба. Але сьогодні малюк твердо вирішив з'ясувати, про що говорили старі черепахи. Він відправився в шлях. Першим йому зустрівся великий слон. Він ліниво помахував вухами, відтягуючи від себе настирливих комах.
Добрий день, дядечку слон, звернувся до нього левеня. Ви найбільший і, напевно, знаєте, що таке море. Слон подивився на левеня зверху вниз і кивнув. Я знаю, що воно таке величезне, що може вмістити в себе 1000 слонів і не вийти з берегів, сказав він. Але вода в ньому така солона, що її неможливо пити. Напевно, тому води в морі завжди так багато. Але я не хочу пити, я хочу купатися, заперечив левеня. Скажіть, а де це море? Спробуй запитати у зебри, сказав слон. Вона скаче по всій окрузі і, напевно, вже не раз бувала там. Левеня подякував слону і поспішив до зебри. Вона саме закінчила ранкову пробіжку і трохи захекалася. Вибачте, звернувся до неї левеня. Ви буваєте далеко і бачите так багато. Ви не знаєте, де я можу знайти море? Зебра розсміялася, похитала головою, а потім сказала. Пробач, малюк, я бігаю так швидко, що не встигаю помічати нічого навколо. Запитай краще у жирафа. У нього довга шия, він бачить те, що іншим і не снилося. Спасибі, сказав левеня і побіг далі. Жираф якраз зривав соковитий листок з верхівки найвищої акації. Левеня задер голову і крикнув так голосно, як тільки міг. Шановний жираф, ви найвищий з усіх, кого я знаю. Може, покажете мені, в якій стороні море? Жираф повернув голову наліво, потім направо і став повільно нахилятися вниз, поки його очі не виявилися на рівні очей з левеням. Я бачив його, сказав жираф, але це так далеко, що тобі ні за що не добратися туди одному. Вирушай краще до батьків, вони вже шукають тебе. Левеня подивився на сонце, воно починало повільно повзти до горизонту. Наспіх попрощавшись з жирафом, левеня галопом помчав до мами. Де ти пропадав весь день? Строго запитав тато лев. Ти, напевно, голодний? Мама левиця ласкаво лизнула малюка в ніс. Левеня розповів їм про те, що йому вдалося дізнатися про море, про те, яке воно велике, яка в ньому солона вода, і про те, як воно далеко.
Ти не переймайся, сказала мама левиця. Завтра у тебе день народження, і тобі принесуть море подарунків. Але я не хочу море подарунків, зітхнула левеня. Я хочу справжнє море. Коли він заснув, мама левиця підійшла до тата лева і прошепотіла йому щось на вухо. Лев посміхнувся, кивнув, а потім акуратно взяв сплячого малюка за загривок і обережно поклав до себе на спину. Всю ніч вони йшли через савану. Вранці левеня прокинувся від того, що його ніс лоскотало свіже солоне повітря. Він повільно розплющив одне око, потім друге. Ах, вода була всюди, тисячу разів синіша, ніж небо, і її було в мільйон разів більше, ніж в струмку. Левеня скочив на лапи і здивовано обернувся. З днем народження, дорогий, сказала мама левиця. А тато лев, граючись, загарчав і зробив стрибок вперед. Ну, хто швидше добіжить до води? Левеня щасливо засміялося, і вони всі разом побігли купатися. Так левеня отримав свій найбільший в світі подарунок – море.